Україну, я люблю тебе, палку і щиру. Віднім краю, все рідне своє, рідні стіни і ті допомагають, Вони душу наповнюють теплом Від нещастя і зла зберігають. Віднім краї все рідне своє, рідна мова лунає повсюди, і знайомі ліси і поля, і здаються всі добрими люди. Тож не дарма і з дам їх давен. Українці усі про це знають. І з любов'ю свою Україну вони ненькою всі називають. Тож давайте її берегти і любити всім, хто загинув, берегти, як матусю свою, свою неньку, свою Україну.